Я вам хочу нагадати історію з фурами Ахметова, з так званим гуманітарним конвоєм. Ви знаєте, їх зупиняли ті самі люди. Ті самі люди. Це не гуманітарна допомога для пенсіонерів і постраждалих. Це провіант для армії Д Н Р. І про це дуже добре відомо Валентину Олександровичу. Про це дуже добре, добре відомо президенту України. Приховуються ці злочини, приховується фінансування терористичних організацій і московської агресії. Приховується той факт, що Ахметов і Вілкул забезпечують з одного боку соціальну стабільність в Л Н Р і Д Н Р, годуючи їхню армію, а з іншого боку, тут, в Дніпропетровську, виводять голодні бунти працівників Південмашу, звільнених через ідіотську політику діючого уряду і президента Порошенка. Я думаю, що прийшов час нам про всі ці речі, про всі ці питання і проблеми поспілкуватися з людьми, звернутися до громади, як ми це робили на Майдані, обговорити, почути голос громади, щоб його почув і президент, і народні депутати, і влада. Прийшов час скликати у Дніпропетровську народне віче. Я сподіваюся, що це буде народне віче за національну єдність, проти переродження цього демократичного режиму на режим авторитарний і тоталітарний, проти реванша і спроб розколоти Україну, виконавши таємний протокол Мінських домовленостей. Дозвольте мені, друзі, призначити час, так само, як ми це робили під час Майдана, в середу, так щоб людям було зручно після роботи, о вісімнадцятій годині на центральній площі, на площі Героїв Майдану в місті Дніпропетровська, ми проведемо нове народне віче і почуємо голос людей. Слава Україні!